Шановні мої друзі, обіцяв вам показати ще й голубок. Покажу зараз голубок, хоч вже і пізновато. Часа, мабуть, сім чи вісім вечора. Посадили картошку, тепер можемо і голубів показати. Отже, ось перша моя старушка голубка. Ось така дівчинка. Одна із старіших моїх голубок. Коричнева. Гарна голубка відлітала в свій час. Зараз вона у мене на плем'я сидить. Друга самочка теж отака коричнева. Отака одна збоку, одна з краю. Коричнева, красива голубка. Голубенят дає таких злих на політ. Летять дуже хорошо. Третя. Третя голубочка у мене рябохвоста. Теж моя виводна по голубах Миколи Івановича Троценка. Така вона вийшла не коричнева, а така якась інтересна, в неї масі бронзова. І інтересна. Голубка така рябохвоста. Дуже зла. Така голубка. Третя голубка у мене три на дві. А, ловив пару біл- білих пір'їн, вирвав у неї хвості. Але от, от така в неї гарна масть. Ось така голубочка. Така гарна дуже голубка. Що вам хочу сказати, що тут нема ні одної голубки, яка в мене не літала. Нема ні одної голубки, яка не літала. Ось голубочка моя красунька. Одна з краю поломана, правда, але такий шарик такий мій. Тоже така. Тільки осінню відкриває льотка, джик, вона і поперла. Вона мусив неї теж закривати, щоб неї не з'їв. Ось така вишня темна. Хороша голубка теж. Моя в тому році виводна три з краю голубочка теж коричнева. От така, така дівчинка наша. Теж гарна, гарна в неї помашка, все залишив я неї собі цю голубочку. В неї зараз є маленькі голубенятка.
Ось голубочка. Така, що не можу теж неї обсадити. По одній, але вона у мене така типа мраморної. Така, такої масті. Білоока. Дуже славна і гарна голубка. Це теж льотчиця. Така льотчиця, що, що не передать. Ось іще одна льотчиця у мене така, що тільки кидай і в будь-який час. Ну вона така чуть, чуть сіровата така кримачка у мене. Тоже голубка дуже зла до польоту. Світла голубочка. Світла кримачка така. Теж це. Питав мене один товариш, що таке неубиваємі голуби? Оце неубиваєма голубка. Коли не кидаєш, вона летить. Куди б неї коршак не загнав, куди б неї чи вороньо не загнали круки, вона все одно приходить домой. Оце називається неубиваємий голуб. Ну, я розумію, що якщо постійно гнати, все рівно рік-два і коршак не з'їсть. Тому що ну, така, така доля гонних голубів, вони довго не живуть. Сезон от сили два. Ось ще одна моя білохвоста голубка коричнева. Отака красунька. Ось вишньова, коричнева голубка. Гарна голубка теж така до польоту. Ще одна світла голубка із молодих, яку я залишив собі. В руках не сидять, не можна удержати в руках. От такі в неї розцвіточка в неї отака. Отака. Так, тут у нас, напевно, все. Да? Ще, ще пару голубочок ось тут і все. Так, ось голубка. Це вона в мене, я неї взяв у цьому році, моя виводна, спарував із голубом Миколи Івановича Траценка. Він дає таких голубенят, що, що, боже мій, і вона така, що я думаю, в цьому році хочу взяти таких звірів від їх, щоб вони з неба не злазили. Така голубка моя виводна.
До речі, там у мене один товариш, я його поважаю дуже, Альоша Луки, питав у мене, а де польоти? Я йому порекомендував, що в Ютубі більше ста відео, майже всі відео польоти. Але це другий чи третій раз я знімаю в руках, тому що люди просять, ну покажи в руках, покажи нам, там не видно масть. Не видно масть, не видно масть. Покажи нам в руках, покажи. Ну, це, оце мусив показати. Ось така самочка, дівчинка. Дівчинка наша. Вишньова, коричнева, гарна голубка. Рябохвостенька, ну, гарне голубеня дає. Це ще одна голубка, але це голубка мого брата. Я її взяв, тому що вона теж, я подивився, яка вона до польоту зла голубка. Така, що теж тільки давай їй летіть. Довго на розкачку їй не треба часу. Брата теж такі голуби хороші. І остання моя голубочка. Це в мене сиза кримачка. От така одна з краю у мене вийшла. Ага. Отака голубочка. Сизокримська. Тоже така непосидюча, нічого. Ну, от такі, от такі самочки. Покажи їх тако ближче у цьому ящичку. Близько дуже не треба. Ну, дивись так. Ось такі голубки. Всі літали. Ці голубки. Всі літають. Зараз майже у всіх яйця, у багатьох голубенятка маленькі. Ну, от, от такі голубки. Що маємо, те маємо. Може, зараз дай одну-дві підкину. Таких, що вони зараз ще вони не сидять. Мене таке, не відкину, не. Для чого ти? Дай. Ось кину. Вверх. Темненько вже. Да, вже темненько. Ну, от такі. От такі голубки. Так, я візьму, піду, почекай палку. Можеш даже чуть-чуть візьми на двойку, приблизь, щоб їх було видніше. А ну, приблизило чи ні? Ні, дай на, дво- на двоєчку. Ось. О. Тут підійди тут ближче. Туди ближче до сараю підійди.
Ця сіла. Ну, от такі легкі голубки мої. Ще одні. Ну, от такого плана голубки. Це зараз вже темно, вісім годин, вже і вітру почти немає майже.